Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю! тисяча триста сороковий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Балістикою та шахедами атакувала вночі Україна армія Р Ф. Більшість ворожих цілей сили П П О ліквідували. Про це повідомляє телеграм повітряних сил Зе Ес У. За їхніми даними, противник випустив дев'ять балістичних іскандерів із Ростовської та Курської областей, чотири ракети П П О збила, а із шістдесяти ударних дронів збила п'ятдесят. Є влучання п'яти балістичних ракет та дванадцяти ударних дронів на одинадцяти локаціях. І про наслідки ворожої атаки по Києву розповіли у столичній поліції. У Деснянському районі загинув чоловік. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Крім того, десятеро людей травмовані, серед яких працівник поліції. У лікарнях наразі троє киян. Росіяни вдарили по Києву балістикою. За даними повітряних сил Зе Ес У, ракети летіли з північно-східного напрямку. П П О намагалися їх перехопити. На лівому березі спалахнули пожежі. Місцеві розповідають, вибухи почали лунати близько четвертої ранку. У квартирах вибиті вікна, понівечені автівки. Вирва від російського снаряду утворилася в одному із дворів у Дніпровському районі столиці. Ракета влучила біля дитячого садка.
Чотири утра вибухи, я в частном домі думав, що і хату снесет. Видать, по ТЕЦ падла целив. Що взрывы чув, які дії, темно, дощ ішов. Сховались під, під хату, під частный дом. Жінка, невістка, дитя.
Дитячий садочок, він тут працював, ви не знаєте, що зараз?
Да, да, ні, працював все время. Да, слава Богу, що дітей не було.
І після нічного ракетного обстрілу у Києві перекрили рух транспорту на кількох вулицях, повідомив перший заступник керівника департаменту патрульної поліції Ем Ве Ес Олексій Білошицький. Зокрема, не проїхати вулицею Бориспільською, що у Дарницькому районі. І також наслідки чергового воєнного злочину країни-агресорки поліція документує в інших районах Києва. Крім Дніпровського, під ударом перебували Деснянський та Дарницький. Руйнувань зазнали багатоповерхові житлові будинки, магазини, продовольчі склади та автомобілі. На місцях прильотів продовжують працювати і рятувальники. Росіяни атакували ракетами та дронами і Дніпропетровщину. Двоє загиблих, семеро поранених. У Петропавлівській громаді під час повторного удару Р Ф загинув рятувальник. Ще один отримав поранення. Крім того, загинула жінка та семеро людей постраждали. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Пошкоджені два пожежно-рятувальні автомобілі, житлові будинки та магазини. На Покровську територіальну громаду ворог скерував дрони «Камікадзе». Внаслідок влучання зруйновано житловий будинок і виникла пожежа. Крім того, під час артилерійського обстрілу Нікополя зайнявся гараж із автомобілем усередині. Усі пожежі були ліквідовані.
І тринадцять потерпілих внаслідок ворожих ударів по Харківщині минулої доби. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. По обласному центру та сусідніх населених пунктах росіяни випустили керовані авіабомби та одразу кілька видів безпілотників. Пошкоджено залізничну інфраструктуру, підприємства і транспорт.
Чотири з них влучили по цивільному підприємству. Одна включила на територію автобази, де звичайно обслуговується цивільний транспорт, який перевозить продукти харчування.
Ми приїхали на місце надзвичайної ситуації. А, Був постраждалий чоловік а, з кровотечі змасованою. Ми прийняли рішення загрузити його в скору допомогу свою і відвезти на, в обласну больницю.
Коли лунає сирена, кожна секунда має значення. У Запоріжжі перевірили, як водії реагують на спецсигнали екстрених служб. Захід під назвою «Сигнал» провели рятувальники спільно із патрульними поліцейськими. Кажуть, більшість водіїв поводилися відповідально, вчасно реагували на спецсигнали і надавали перевагу транспорту екстрених служб. Водночас були й окремі випадки, коли учасники дорожнього руху не одразу помічали спецтехніку, що могло створити потенційну небезпеку.
Такі спільні дії ми проводимо, щоб нагадати, спецсигнали і сирени рятувальників ігнорувати не можна. За кожним виїздом стоїть чиясь біда, і від того, наскільки швидко спецтранспорт дістанеться до місця події, може залежати життя людей. Більшість водіїв реагують правильно, вчасно реагують на спецсигнали і надавали перевагу транспортним екстрених служб. Водночас були й окремі випадки, коли учасники дорожнього руху не одразу помічали спецтехніку, що могло створити потенційну небезпеку.
Коли лунає сирена, кожна секунда має значення. Ми прямуємо туди, де люди потребують допомоги. Особливо зараз, в умовах війни та постійних обстрілів, коли рахунок може йти на хвилини. Важливо своєчасно дати дорогу спецавтомобілю. Це допомагає нам швидше дістатись до місця події і врятувати життя.
Мирний план до кінця року. Коаліція охочих розробила плани з п'яти пунктів для підтримки України. Йдеться, зокрема, про передачу далекобійного озброєння та посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за підсумками засідання коаліції охочих, що відбулося у Лондоні. За його словами, документ передбачає виключення російської нафти та газу з глобальних ринків, розблокування мільярдів євро заморожених активів Росії для допомоги Україні, зміцнення П П О України і надання їй далекобійної зброї, а також посилення військового тиску на країну-агресорку. Рішення, які ухвалила коаліція охочих, можуть суттєво допомогти Україні. Так, президент Володимир Зеленський прокоментував результати зустрічі у Лондоні. Зокрема, назвав правильним кроком санкції, які підтримали США проти двох російських нафтових компаній.
Абсолютно всі учасники коаліції охочих погодились, що саме так треба тиснути і надалі на російську нафту, на нафтові компанії Росії, на термінали, на флот російських танкерів та на всю інфраструктуру агресора. Ми сьогодні погодили рішення, які можуть нам сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. І хоча а, росіяни зараз понесли світом сигнал, що їхню економіку санкції начебто не зачіпають, всі все бачать. Черги на заправках в Росії і банкрутство російських регіонів, і дефіцит федерального бюджету Росії.
У Путіна закінчуються гроші, люди та ідеї. Про таке заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у Лондоні. Він закликав Росію зупинитися по лінії фронту і наголосив, настав час посилити тиск на Р Ф. За його словами Рютте, міжнародний тиск дає результат, адже у Кремля закінчуються ресурси для наступу на полі бою, тоді як Україна продовжує героїчно оборонятися за підтримки світової спільноти.
В Україні Путін досягає незначних успіхів на полі бою. Вони даються величезною ціною. Сотні тисяч росіян гинуть через агресію Путіна. Україна продовжує хоробро захищатися, і наша підтримка їй допомагає. Правда полягає в тому, що у Путіна закінчуються гроші, війська та ідеї. Президент Трамп дуже влучно сказав, що вони повинні зупинитися там, де вони зараз.
Франція найближчими днями передасть Україні додаткові ракети «Астер» та нові літаки «Міраж», а Британія прискорить передачу Україні понад п'яти тисяч багатоцільових ракет. Про це на прес-конференції після засідання коаліції охочих заявили президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Вони також зауважили, що дуже важливо продовжувати підтримку України та тиск на Росію.
Ми всі маємо спільні цілі, а саме надати Україні фінансування. Паралельно з цим ми також маємо продовжувати посилювати нашу військову підтримку України. Засоби протиповітряної оборони, засоби дальньої дії, безпілотники та системи протидії безпілотникам. Я хочу підтвердити, що найближчими днями ми надамо додаткові ракети «Астер», нові програми навчання та нові винищувачі «Міраж», а також разом з іншими колегами підтвердимо деякі додаткові ініціативи.
У всьому зізнається та погоджується зі слідством. У Львові у Галицькому райсуді міста переобрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві народного депутата Андрія Парубія Михайлу Сцельнікову. Відтак Феміда на шістдесят діб продовжила арешт підозрюваного без права на заставу. Прокурори клопотали про такий запобіжний захід, оскільки, на їхню думку, є ризик, що Сцельніков може не прийти на засідання. Сам підозрюваний у вбивстві зізнався, а у його телефоні вилучили докази співпраці з Росією. Зокрема те, що чоловік пересилав своїм російським кураторам інформацію про розташування стратегічних об'єктів.
Нам продовжив суд досудове розслідування до шести місяців. В принципі, у нас є ще час. В матеріалах по кримінальному провадженню проводиться більше вісімдесяти експертиз. Ми встановили маршрут відходу вбивці, встановили, виявили, скажімо так, цей ровер, який був в лісі, і також речі, які були спалені. В подальшому була призначена експертиза. Відповідно до експертизи виявлено Д Н К.
Я все скажу, буде заключне слово, я скажу. Зараз я нічого не збираюся казати. Вибачте.
Нагадаю, тридцятого серпня у Львові застрелили екс-спікера та народного депутата Андрія Парубія на вулиці близько обіду. Затримали підозрюваного першого вересня на Хмельниччині. Михайлу Сцельнікову інкримінують державну зраду, посягання на життя народного депутата та незаконне поводження зі зброєю. Писав листи доньці, щоб згодом вона їх могла прочитати, якщо його не стане. Але у результаті виклав їх у книзі, яка доступна кожному. У Львові свою книгу із назвою «Моїй донечці. Записки тата із війни» презентував ветеран та військовий медик Гліб Бітюков. Про що писав та чи читала донька книгу, дивіться далі.
Все моє життя з його захопливими проєктами, постійною зайнятістю, щільним графіком, зустрічами з цікавими людьми, у яких завжди є чого повчитися, залишилось позаду. Зараз у нього тільки армія, війна і тепер лікарня.
Рядки власноруч написаної книги зачитує ветеран та військовий медик Гліб Бітюков. У ній спогади про війну. Розповідає, ідея видати книгу виникла не одразу, бо тексти або ж, як він каже, записки писав доньці. На випадок того, щоб у разі його загибелі залишити слід та спогади.
У мене були думки не зникнути для своєї доньки. Бо коли я пішов на війну в армію, я не знав в двадцять другому році, в лютому, як далеко це зійде, зайде і скільки часу на це, взагалі на це піде, і чи взагалі ми колись з донькою зустрінемось.
Книга має назву «Моїй донечці. Записки тата з війни». Автор каже, завдяки формату листів зумів передати більше емоцій.
Цей формат е- спілкування з донькою я обрав, тому що коли ти починаєш писати комусь конкретному, в тебе змінюється тон. Ти стаєш більш простим і більш відвертим, більш чистим. І тому е- це дозволяє не, не зникнути, залишитись.
Донька Гліба Бітюкова татові записки з війни ще не читала, їй лише сім років. Але чоловік упевнений, у майбутньому вона обов'язково це зробить. Пригадує, що приїжджаючи у відпустку додому з фронту та обіймаючи свою дитину, набирався нової сили.
Я міг місяцями не бути вдома. Потім у мене траплялася якась нагода, коли я міг приїхати, побачити доньку.
І ось це повернення додому, воно трошки тебе реабілітовує, так можна сказати, допомагає тобі триматися на плаву. До речі, ось ці тексти, вони також допомагали мені е, триматися на плаву, бути більш людяним.
Ті, хто придбав книгу Гліба Бітюкова, твердять, чекали на неї, адже з історією автора знайомі вже давно.
Історію створення книги я ще чув, коли її не було, то це було довге очікування, і десь розуміння того було якраз, коли появлялися, з'являлися ті, ті великі пости. Пости адресовані не тільки доньці, а й суспільством, суспільство, якому відображалося оце відчуття, оцей зв'язок відповідальності перед майбутнім поколінням.
Дуже вразила навіть остання розповідь. Я ну, навіть, якщо чесно, чуть не заплакала, тому що це дуже така особиста тема, напевно, мені здається. Ось. Дуже щира книга, як я зрозуміла.
Те, що про війну писати нелегко, знає ветеран та письменник Артур Дронь. Хлопець каже, пише здебільшого про любов, навіть ту, яку бачить на війні. Додає, сьогодні люди почали більше цінувати авторів, які пройшли війну.
В книжках люди можуть побачити щось таке, що їм не покажуть в новинах, власне, тобто щось таке з внутрішнього світу військових, які їхні найбільші печалі, через що вони найбільше сумують, чим їм найважче, окрім безпосередньо обстрілів і боїв, що є якимось їхнім найбільшим щастям, світлом. Тобто люди можуть якось через ці книжки більше дізнатись про життя військових, дізнатись, що в них всередині.
Сам Гліб Бітюков розповідає, у своїй книзі описував усе так, як бачив на власні очі.
Коли я був в Бахмуті, я писав про Бахмут. Коли я був поранений, я писав про ту ситуацію, яка сталася навколо мене. І знову ж таки, коли я опинився поранений, це була досить важка ситуація. В якийсь момент я зрозумів, що це все тупік. Ну, я живий, але мене ніхто не витягне, бо я приїхав евакуйовувати поранених і сам став пораненим. І нема навколо людей, які можуть мені допомогти.
Наступну книгу автор хоче випустити про врятовані життя на стабілізаційному пункті, де він працював. Каже, так і назве – «Стабік». Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Останню інформацію у цьому випуску. Наступний буде вже о дванадцятій. Ну а далі слово Тетяні Гончаровій в аналітичну студію. Таню, ефір твій.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, якщо ми маємо нашим глядачам пояснити, якщо Т С К буде розслідувати факти можливого порушення прав дитини при формуванні та реалізації державної політики у сфері захисту прав дітей, то безпосередньо що стало причиною створення Т С К? Напевне, це були тобто не можна загально порушувати права дітей, це йдеться про конкретику. І ем, хто увійшов до складу Т С К?
Дякую за запитання. До складу Т С К увійшли чотирнадцять народних депутатів. Це представники всіх фракцій. Я очолюю цю Т С К, і основний напрямок роботи, основний фокус Т С К – це жорстоке поводження та насильство над дітьми. Останнім часом, тільки за дев'ятнадцять місяців, останні дев'ятнадцять місяців в країні загинуло шістдесят сім дітей через насильство. І я хочу сказати, що на прикладі трагедії, яка трапилася в Житомирській області, Радомишльська громада, де дев'ятирічна Ангеліна загинула від рук батьків, це якраз, якраз наслідок збою системи, тому що дитина там перебувала в сім'ї, де батько більше десяти разів притягався до адміністративної відповідальності, чотири рази до кримінальної відповідальності. Дитина проживала в інтернатному закладі, який потім закрили. Дитина постійно підвергалася домашньому насильству, про це повідомила всім, але її чомусь не вилучали. І навіть дитина була позбавлена батьківських прав вже судом, і тому і теж була не вилучена з родини, з небезпечної, і четвертого жовтня вона загинула. Останнім часом ми отримали дуже багато сигналів, що є якась негласна заборона через щодо невилучення дітей. Тобто йде боротьба з інтернатами, альтернативи і дітей нема куди вилучати. Таким чином, деякі служби закривають очі просто на те, що діти в сім'ї, або повертають, наприклад, при ліквідації інтернатних закладів, дітей примусово повертають в ті родини, звідки вони прибули, а там або через бідність, або через вживання батьками алкогольних напоїв, зловживання, або через домашнє насильство вони страждають. Тому наша задача розібратися, що не так, де ці системні збої, і припинити, поставити вже крапку.
А що ви називаєте системою? Скажіть, будь ласка, Павле, якщо є безпосереднє виховання дітей, ви кажете тут, що не забирають дитину, але перед цим ви сказали, що інтернат закрили. Якщо от до мене за останній час звернулося кілька інтернатів, щоб я допомогла з ковдрами, я шукаю зараз волонтерів, з одягом, з взуттям. Тобто питання, з одного боку, то інтернати закриваються, з іншого боку, вони не можуть забезпечити себе, куди будуть вилучати дітей, яких б'ють в родині, навіть якщо ці соціальні працівники знають, що так з дітьми поводяться. Зрозуміло, це недопустимо, але куди вилучати дітей при закритому інтернаті, про який ви сам сказали, і при інтернатах, які за ковдрами звертаються до волонтерів?
В тому то і справа, що йде і боротьба з інтернатами, які просто з інтернатними закладами, які не фінансуються і не створено достатньо прийомних сімей чи патронатних сімей, оці патронатні сім'ї, які мають як тимчасова швидка допомога діяти, да, куди дитину з небезпечної родини вилучають і на, на час роз, роз, скажімо так, роботи з сім'єю, чи здатна вона відновити свій батьківський потенціал, дитина перебуває в патронатній сім'ї. Але, на жаль, у нас все змішало, всі поняття змішані з місцями несвободи, тобто навіть центр соціально-психологічної реабілітації, оцей шелтер, да, куди дитину тимчасово можуть вилучити, теж називають інтернатами. І от в цій суматосі, і як наслідок просто і не фінансуються заклади, і їх дискримінують. Ми не захищаємо інтернатні заклади, але має бути створена альтернатива. Якщо немає альтернативи, куди вилучати, діти або продовжують проживати в цій родині і їх просто не вилучають, або їх вилучають і вони роками живуть в лікарнях. У нас є навіть звернення від лікаря однієї з лікарень, де він повідомляє, що в нього багато дітей, деякі діти навіть три роки проживають в лікарні, тому що от така ситуація сталася. Тому нам потрібно розібратися взагалі, чи дійсно від нас вимагають закриття інтернатних закладів, які є у всьому світі, тому що, ну, це дійсно, якщо навіть патронатна сім'я, то патронатна сім'я – це три місяці тільки, три місяці, де дитина може перебувати, ну, там до п'яти. А через те, що судові справи, от як в випадку з Ангеліною, яка загинула, суд тривав майже рік. І це вже патронатна сім'я не здатна забезпечити цей догляд. Для цього і потрібні якраз оці тимчасові, скажімо так, притулки, або розвивати інститут, знову ж таки, прийомних сімей, але, на жаль, в прийомну сім'ю вона може потрапити.
Інститут прийомних сімей, але це ми теж стикнемося з окремою проблемою, тому що і про ці напрямки вже в медіа, на щастя, ми стали говорити частіше, тому що діти без родин, але діти або діти, з якими жорстоко поводяться їхні батьки. Ну, це зараз катастрофа, але знову-таки це насильство, яке у нас тут не з боку росіян, а з боку українців. Але, по суті, от коли я вас хотіла запитати про основні напрямки роботи Т С К, ви ж уже визначили коло проблем. Ви кажете, від нас вимагають закриття інтернатів. А що має стати альтернативою? Тобто коло проблем ви вже визначили, і далі вам довести цю роботу до кінця. Наскільки часу ви розраховуєте, буде працювати Т С К, і, по суті, вже можна діяти. Я вже з нашої коротенької розмови розумію, що коло проблем ви розумієте. І, напевне, ви вже розумієте, що треба міняти, так? Як швидко ви будете доносити наслідки роботи Т С К і на що ви, в принципі, розраховуєте?
Так, звичайно.
Як швидко ми змінимо систему? Але система – це не та річ, яка швидко поміняється.
Я, я скажу, що нам обов'язково треба розібратися, чи дійсно від нас вимагають закриття всіх безальтернативно інтернатних закладів і що таке інтернатні заклади. Взагалі, що мається на увазі? Це ж, знаєте, в нас дійшло до того, що якщо, якщо закрити лікарню, чи перестануть люди хворіти, да?
От в, в такому плані питання, якщо дитина, якщо є сигнал від сусідів або, ну, з якихось інших, або зі школи, що дитина піддається насильству, дитина має бути, органи мають діяти, поліція, служба у справах дітей, соціальні служби мають працювати, вилучена дитина або не вилучена дитина, там же система має, має діяти. Зараз немає жодної відомчої взаємодії, ми це бачимо. І тому, перше, ми маємо, ну, дійсно поставити питання, чи дійсно вимагається саме в такому вигляді ця реформа. Да? А потім координація всіх служб, забезпечити цю координацію. Ну і, напевне, зміни до стратегії самої реформи деінституалізації, яка зараз триває, от яка, згідно якої і стаються ці, розумієте, у нас вимагаються показники в громадах. Якщо, якщо в громадах діти перебувають в інтернатних закладах, це погано. Якщо, якщо дитина, якщо діти потрапляють в інтернатні заклади, це погано. Прийомні сім'ї, патронатні сім'ї, на жаль, створюються не так швидко, як хотілося би. І якщо взяти аналітику, то у нас створено прийомних сімей багато, але закрилося ще більше через те, що сім'ї старішають, або люди просто, ну, або діти виростають і виходять з цього, з цієї сім'ї, да, і сім'я вже не хоче далі продовжувати.
Так.
Тобто вони потрібні. Прийомна сім'я, це всі мають розуміти, що прийомна сім'я – це для статусних дітей, діти, які отримали вже статус сироти або позбавлені батьківського піклування. Ось патронатні сім'ї – це тимчасова форма, але патронатна сім'я, вона не здатна забезпечити цей центр соціальної підтримки, соціальної реабілітації.
Да, і по фа- і по факту, давайте, пане Павле, нагадаємо, з чого взагалі виростає ця розмова, тому що так, закриваються інтернатні заклади, але по суті вони або перепрофільовуються, або у них зменшується фінансування, і говорити, що суцільно дитячі будинки, інтернати – це зло, так, але що на взамін проблема і діти, які не потрібні своїм батькам, вона не міняється. І питання, хто буде підтримувати ті інтернати, зрозуміло, що радянський тип, то давно не працююча історія. Створена Т С К, ви її очолюєте. Я сподіваюся, ви будете виходити постійно, хоча б щотижня до нас на зв'язок і пояснювати, як триває процес, тому що це та система,
Дякую. Я хочу сказати, що Україна, що ми дійсно не маємо бути країною інтернатів, але має бути той тип закладів в тому вигляді, який забезпечує найкращі інтереси дитини, і де дитина буде захищена.
звичайно.